После Отечественной войны был Бендера, после этой войны станет Фарион. Бендера будет не в моде. Ви праві. Такі закони життя суспільства. Суспільство звикло героїзувати найбільше тих, хто порівняно нещодавно ем, вчинив геройський чин, хто нещодавно е, показав приклад боротьби за волю, незалежність і за щастя українського народу. Наприклад, в часи перших визвольних змагань український народ найбільше шанував Івана Мазепу, тому що Мазепа порівняно нещодавно показав приклад боротьби за державність українського народу. І тому український народ е, почав називати таких найбільш затятих борців за Україну мазепинцями. В час перших визвольних змагань ця війна дала багато нових героїв, і український народ найбільше шанував, найбільше героїзував Петлюру, Махна і гетьмана нашого Скоропадського. І, відповідно, людей е, називати почали е, петлюрівці, махновці і гетьманці, чи гетьманці-державники, в честь нашого гетьмана Скоропадського. Ну, бачите, прізвище Скоропадське, а людей називали, послідовники називали гетьманцями або державниками. Потім після Другої світової війни сталося вбивство Степана Бандери, страта Степана Бандери. І після похорону Степана Бандери сталося переосмислення ролі і впливу Степана Бандери на визвольні змагання. Її почали називати все активніше і активніше людей, таких найбільш затятих патріотів України, називати бандерівцями. І до теперішнього часу називають бандерівцями таких найбільш затятих українців. Це не означає, що Бандера там дійсно такий математично пораховано, що він там здійснив найбільший вплив, там більше. Ні. Просто так співпали обставини, що така випала доля Бандері стати прапором цієї нашої боротьби. Тепер росіяно-українська війна нам дала плеяду нових героїв, які поклали своє життя у боротьбі за щастя, незалежність, за велич українського народу і за українську країну. І, зокрема, нещодавно сталося вбивство, страта Ірини Фаріон, яка загинула, яка була вбита за те, що вона роками боролася за те, щоб Україна стала українською, щоб український народ отримав свою державність в форматі української держави, щоб український народ отримав владу в українській державі і став один ряд з іншими нормальними європейськими народами і запанував на своїй Богом даній землі. За те її і вбили. То цілком ймовірним і цілком об'єктивним буде переосмислення нашими сучасниками ролі Ірини Фаріон в цій боротьбі. І цілком ймовірним є те, що зовсім скоро Ірина Фаріон стане основним в очах суспільства, основним борцем за волю українського народу, за українську Україну, і її іменем будуть нарікати таких найбільш затятих патріотів України.